Привіт, мої любі дзвіночки! Як ваш настрій сьогодні? Чудово! Дітки, сьогодні ми продовжуємо з вами працювати. Так, а тепер всі показали свої посмішки. Посміхнулися всі гарненько. Чудово! Дітки, скажіть, будь ласка, яка зараз на дворі пора року? Напевно, на дворі дуже тепло і настало літо. Ні. Напевне, на дворі опадає листя і прийшла осінь. Також ні. Отже, на дворі випав сніг і прийшла пані зима. Так? То яка пора року зараз на дворі? Зима, молодчинки. Дітки, а взимку на дворі тепло чи холодно? Холодно, правильно. Дітки, погляньте на картинку. Що це таке? Так, мої хороші, це годівничка. А для чого потрібна годівничка? Добре, а хто прилітає до годівнички? Пташенята, молодці. А хто знає, як називають цих птахів? Птахів, які залишаються або прилітають взимку до нас. Зимуючі птахи. Давайте з вами повторимо. Зимуючі птахи. Ті птахи, які залишаються взимку в нас або то прилітають. А що вони роблять біля годівнички? Так, а для чого потрібно годувати їх у годівничці? Добре, тому що взимку холодно і пташеняткам важко знайти їжу серед снігу. Молодчинки. А зараз, дітки, давайте з вами відгадаємо декілька загадок і дізнаємось, що ж це за птахи за ними заховалися. Ви готові? Добре, тоді слухайте уважно. Гордо птах цей походжає, пташенят життю навчає, дуже мудра чорна птиця, і біда, як розізлиться. Ще раз давайте послухаємо її ще раз. Гордо птах цей походжає, пташенят життю навчає. Дуже мудра чорна птиця, і біда, як розізлиться. Це ворона, молодчинки. Ось ви можете його побачити. А скажіть, якого кольору ворона? Чорного, молодці. А якого кольору у неї лапки? Також чорного, а хвостик? Теж чорного, а дзьобик?
Також чорного, молодці. Давайте послухаємо наступну загадку. Жовтогруді щебетушки мають жовті капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються. Так, давайте ще раз послухаємо. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки називаються синички. Так, ось ви можете їх побачити. А скажіть, будь ласка, де в них чорні капелюшки? Так, на голівці. А де у них білі щічки? Так, молодчинки. І давайте послухаємо останню загадку. Маленький хлопчина у сірій свитині по дворах стрибає, крихти збирає. Так, ще разочок. Маленький хлопчина у сірій свитині по дворах стрибає, крихти збирає. Це горобчик, молодчинки. Давайте ось подивимось на нього. Так. Дітки, а хто знає, чим харчується пташенятка? Так, зернятками, крихтиками хліба, насіннячком, молодчинки. Дітки, яких пташенят ми сьогодні з вами згадали? Так, такого чорного-чорного птаха. Це ворона, молодчинки. Так, а жовтогрудика, хто це такий? Хто це жовтогрудий? Це синичка, молодці. Так, і останнього птаха? Горобчика. Так, добре. Дітки, сьогодні ваші рученятка будуть відпочивати, адже завтра настають вихідні. Варто відпочивати. Але для кожного з вас буде завдання. Так як у нас зима, і ми з вами сказали, що пташеняткам дуже важко знайти їжу, ваше завдання разом з матусями чи татусями повішати годівничку у себе вдома, або в кого вона вже є, насипати туди пташеняткам їжі, щоб пташенятка зраділи, поїли і радісно провели свій час. А ви відпочили і поспостерігали за пташенятками, чи їх багато буде, чи їх кілька штучок прилетить поїсти. Тому, дітки, бажаю вам гарного настрою і до нових зустрічей, до побачення, мої хороші!